Друзі, жнива розпочалися. Уже збирають озимий ячмінь, горох, ярий ріпак. І вже скоро почнуться жнива озимої пшениці. І багато, можливо, ще молодих агрономів, студентів ще, можливо, не розуміють, а коли розпочинати збирати озиму пшеницю. От немає вологоміра. Да, відповідно, ми повинні вологоміром заміряти, і він покаже, скільки вологість зерна: 14-15%. А якщо нема вологоміра, друзі, це зробити дуже просто. Вийшовши на поле і отак от переламати солому десь сантиметрів 10 під колоском. Якщо вона не ламається, рано ще збирати. Солома повинна переламатися. І тоді ви знаєте, що вже зерно в колосі дозріло і можна сміло вже збирати озиму пшеницю. Оце такий лайфхак для молодих агрономів, які починають працювати в сільському господарстві.